Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні гравці. Вітаю вас на першій півфінальній грі осіннього сезону ігор інтелекту. За підсумком відбірних ігор між собою зустрінуться команда Яртін та команда Розумні Сови. Нагадую правила гри. Прозвучить 7 запитань, на кожне з яких у вас буде одна хвилина на роздуми. Якщо ви вважаєте, що знаєте правильну відповідь, ви записуєте свій варіант на аркуші паперу, після чого дзвоните у дзвоник. На цьому час на роздуми вичерпано для обох команд. Першою відповідає та команда, яка не натискала на дзвоник. У разі, якщо правильна відповідь не звучить від жодної з команд, дається підказка і 30 секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка і ще 20 секунд. Перемагає і виходить до фіналу та команда, яка набирає більше правильних відповідей. Нагадую, що наше журі, яке оберігає кубок, на який усі ви маєте рівні шанси, складається із нашого незмінного судді і хронометра Володимира Івановича Макарова, директора обласного державного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Віталія Кодрі та ветерана щодеколи капітана команди «Борсук Єретик» Віталія Покінчереди. Якщо команди готові, журі готове, ми можемо грати перше запитання. Критик Писарєв закохано описував творчість Марко Вовчок, вважаючи, що вона краща за Гарріет Бічер Стоу і американського консула у Ліоні 1826-1833 років, чиїми творами зачитувалась Франція і цілий світ. А як звали цього консула? Час.
Чоловіка що?
Любі політики, які були. Які політики були?
29, 33.
800. Які там були політики? Зразу думаю, політика, політика.
Американського консула. Я не знаю президента.
Це має бути француз, так? О, давай стоп.
Ні, ну,
Американського консула.
Американський консул, що там писав?
Хто міг такий, хто там такий відомий?
Консул, консул.
Зарубіжна точно.
Ні, та це може просто бути письменник.
Це роки хіба не роки Марка Твена? Зачитувався весь світ.
Франція.
То я там буду що
Америка.
Франція і цілий світ.
І Франція, і цілий світ.
Дон Кіхот, хто написав, що це Дон Кіхот?
Ні, то есть
Давай тако Джон Берншон, короче, якийсь не знаю. Джон Берншон.
Ну,
Давайте якось відомо хоча б.
А якого відомого?
Може якийсь президент, який був тоді, був до того консулом.
Франк.
Добре.
О, Аль Капоне.
Давайте якісь американські президент.
Джордж Вашингтон. Ні, це не ті роки. Франк.
Кеннеді може бути.
Хто з французьких письменників? Кого знає? Гюго. Гюго.
Який його?
Де Сент-Екзюпері.
Або кажи, що
Антуан де Сент-Екзюпері.
Попрошу команду Яртін дати свій варіант відповіді на це
Думка нашої команди — це Антуан де Сент-Екзюпері.
Приймається версія, як гадає команда Розумні сови.
Ми вважаємо, що це Франклін.
Хто?
Бенджамін Франклін.
Бенджамін Франклін. Команда Яртім, якби вона уважно дивилась, слухала попередню останню відбірну гру, пам'ятала б, що Антуан де Сент-Екзюпері писав у 40-х роках ХХ століття. А зараз йдеться про 20-30 роки 19-го. Тому я попрошу наше шановне журі дати підказку до цього, безсумнівно, непростого запитання.
Легкоатлети здають тест, і це підказка для вас відносно прізвища. Час.
Зараз треба подумати, яке прізвище було похоже на допінг.
Допінг?
Так, допінг. Типу, звідти, типу, аналіз на допінг. Допер, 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 такий був чи ні? Ясно вже.
Допінг,
Допер.
Воно щось може співзвучно. Ні, ну щось співзвучно, тест на що здають легкоатлети. Кількість ударів, пульс, що, я не знаю.
Та на допінг, це допінг, Але Прізвище, що як, ну, може, з коренем доп.
Це прізвище. А прізвище, яке? Ролінг, може, Джоан Ролінг.
Так?
Ні, це якийсь політик.
А що політик може бути? Ні, це я казав перше, а тепер думаю, це може бути Дефо, до речі.
Та хай буде допінг.
Ні, допінг, кажи просто.
До.
Інакше відповіді не Ну,
Джордж. Джордж Мартін. Давайте кажемо Дефо поки що. Як його звати? Як його звати?
Даніель Дефо.
Даніель?
Ні, допінг.
Попрошу команду Розумні сови озвучити свій варіант.
Можливо, це якийсь громадський діяч з прізвищем Допінг, бо здають атлети тести на допінг.
Це дуже хороший варіант. Як гадає Яртім?
На думку нашої команди, також з прізвищем Допінг.
Ну що ж, обидві команди думають дещо не в тому напрямку. Я, мабуть, підкажу безпосередньо цього діяча. Зачитувались не просто його творами, а серією з 5 книжок, перша з яких називається так само, як Радянська скаутська організація. 20 секунд.
Піонер.
Пінокіо, Пінокіо.
Що Пінокіо? Прізвище Пінокіо.
Прізвище.
Як це може бути?
5.
Якісь там цеплята з нею були. Цеплята якісь там, типу, були.
Піонери, але це перша книжка називалася «Піонери», але 5.
Давайте кажемо допер, не знаю, допер.
Кажи той пері, той Дефолт, та.
Дефолт. Або давай кажемо або допер, або дефолт. Рішай. Бо ми не знаємо.
Роулінг, які роки?
Та не ті роки.
Ми мусимо щось сказати. Ми мусимо щось сказати, хто.
Попрошу, Яртім, озвучити свій варіант.
На думку нашої команди це Пінокіо.
Пінокіо. Попрошу розумних сов озвучити. Піонер. Піонери, якщо точніше. Називалась перша частина п'ятикнижжя про шкіряну панчоху. Хто знає автора цієї пенталогії? Звали його Фенімор Купер. Він був американським консулом у Ліоні, Франції. Запитання друге. У своїй знаменитій книзі «Великий терор» Роберт Конквест оповів про успішні втечі зі сталінських концтаборів, особливо з боку тих, хто, наголошую, потрапляв з табору в табір. Кому щастило під час втеч? Час.
Німецький табір. З табору в табір. Дітям, ну, це має бути що, людина, діти якісь.
Кому так пощастило, щоб він два рази втік з табору.
З табору не тікає, В табір.
З табору в табір.
А кому повезло в даному випадку?
Я нічого не розумію. Може, то хто не попав, бо то що, якщо він...
Або керівникам тих таборів.
Якщо його забирають.
Коли це, може, коли розпався, а який там рік?
Забрали, так. Зразу забрали в військо.
Партизани. Партизан це непогано.
Військові.
Партизани
Військові.
Так, як ні?
Дзвонимо?
Попав 50.
Є дуже-дуже невпевнена версія команди «Розумні сови». Прошу, Яртім.
Що ми можемо сказати?
На думку нашої команди, найбільше пощастило керівникам груп.
Ну так, вони безперечно потрапляли з табору в табір. Як гадають розумні сови? Кому щастило?
Ми вважаємо, що це були партизани.
Партизани. З партизанського табору в концентраційний табір. Ну що ж, я зараз дам, мабуть, складнішу підказку, а простішу прибережу на випадок, якщо ніхто так і не зрозуміє, підказку про з табору в табір. Один з персонажів фільму Гая Річі «Великий куш» дуже сильно їх не любив і постійно на цьому наголошує.
Зараз я бачу цей фільм, чекайте.
Є версія команди Яртім. Прошу, розумні сови. Кого не любив персонаж фільму Гая Річі?
Діти?
Діти? Багато хто не любив дітей, насправді. Як гадає команда Яртім?
На думку нашої команди, це циган.
Я не можу цитувати фільм Гая Річі, оскільки це все-таки дитяча гра і взагалі в нас телебачення, і нецензурна лексика не пропускається. Однак він не раз сказав: погані цигани, ненавиджу, чорт забирай, циган. Із рахунком 1-0 команда Яртім відкриває рахунок.
Марія Загірна, дружина Бориса Грінченка, використала для її імені пальцеву характеристику. А Михайло Старицький вважав, що її ім'я походить від слова «цаль» – цалинка. А яка одиниця виміру у перекладі відома як цаль? Час.
Може, товщина.
Товщина пальця.
Одиниця, цаль, цаль. Я думаю, що товщина пальця, товщина.
Загірна.
I can't explain this. Я ось
Ще раз в чому питання?
В чому питання?
Одиницю виміру, яка
Прізвищем щось має зв'язати. Загірна.
Дюйм там чи що щось тому.
Яка одиниця?
Міліметри.
Цаль, цаль, цаль. Ну, як там кажуть, центнер.
Та я тут можу типа
різне. Це має бути якась довжина, це має бути якась довжина.
Діаметр пальця.
Діаметр пальця. Яка одиниця?
Та одиницю, ну конкретно.
Діаметр, що ж, діаметр пальця. Одиниця. Ну, це діаметр пальця.
Є версія команди «Розумні сови». Прошу, Яртін.
Відповідає Юрій.
На думку нашої команди, ця одиниця — це діаметр пальця.
Це не одиниця виміру, це величина. Одиниця виміру — це, скажімо, міліметр або мілілітр. Однак ваш варіант я змушений зарахувати. Як гадають розумні сови?
На нашу думку, це перст.
Перст. Приймається, і я навіть мушу здивовано вигукнути, що пальцеву характеристику ви практично вгадали. Можете пригадати ще російський аналог, російськомовний аналог, де також використовується саме пальцева характеристика. Однак цаль – це український відповідник конкретної довжини. 30 секунд.
Практично вгадали пальцем характеристику. Українську.
В дециметрах не можуть. Не та міліметр. Може міліметр. Карат. Ні, може там таке кажуть, що...
Я за той же й пояснювала спочатку времени.
Є версія розумних сов. Прошу, Яртін.
На думку нашої команди, це дециметри.
Дециметр. Добре, приймається версія. Як гадають розумні сови?
Дециметр.
Так, на жаль, у нас аналогічна версія.
Дециметр? Будь ласка, хто-небудь з команд, поясніть, чому ви так вирішили.
Тому що 10 пальців.
Сказали, що це вимір довжини.
Ну, як би вам сказати, ні. Йдеться про довжину. Однак подумайте про казкових персонажів, яких ви могли б схарактеризувати цими пальцевими характеристиками. 20 секунд. Є відразу ж версія у команди «Розумні сови». Прошу.
На думку нашої команди, це дюйм.
І як гадають розумні сови? Дюйм, звичайно ж. І з рахунком 2-1 ми продовжуємо гру. Справді йдеться про дюймовочку, вона ж мізиночка, вона ж цалинка.
З рахунком 2-1 Яртін веде перед у цій грі, і ми переходимо до четвертого запитання. Статистику нерідко вважають дуже суб'єктивною через те, що іноді погрішність може перевищувати результати опитування. Так, у Ісландії на мільйон чоловік населення статистично припадає 3 лауреати Нобелівської премії, що автоматично робить її країною з найбільшим відповідним показником. А скільки всього лауреатів Нобелівської премії живе в Ісландії? Час.
300 тисяч населення. Один лауреат, один лауреат.
Є версія команди «Розумні сови». Як гадає команда Яртім?
На думку нашої команди, один лауреат.
Приймається версія, і «Розумні сови» гадають. Прошу?
Три.
Три лауреати. Ісландія – це чудова маленька країна з населенням 320 тисяч осіб. І оскільки на мільйон там статистично три лауреати, всього один лауреат з літератури. Вітаю команду Яртім. 3-1. Запитання п'яте. І не буду приховувати, мабуть, моє улюблене запитання в цьому сезоні. Отже, питання вам ставить Том Сойер. Одна американська письменниця, розповідаючи про свої зустрічі з Роджером Желязни, сказала: «Востаннє я бачила Роджера на конференції в Москві», два слова пропущено, де він також був почесним гостем. Ми не просимо вас відновити друге пропущене слово, бо вибрати між можливими варіантами ви навряд чи зможете. Відновіть перше. Час.
Останній раз я його бачила на конференції в Москві, пропущено два слова, де він був почесним гостем.
А що нам треба сказати?
Зв'язано з Том Сойером,
В Москві.
Пропущено два слова.
Що він зробив?
Був почесним гостем.
Або що за конференції, або що за конференції.
Не знаю, революцію. А, я теж. Гарно, гарно дуже.
Чекай, на конференції в Москві.
Питання ставить Том Сойер. Чого Том Сойер?
Я що знаю.
Потім це типу,
Зв'язані ці два слова з характеристикою його чи що? Що ми маємо?
Треба назвати перше слово.
Друге треба назвати слово.
Перше.
З чим ці слова мають бути зв'язані? Це ми маємо його характеристику назвати чи кого? Що це?
Том Сойер, що він любив варення?
Та що він писав книжки, письменник.
Тома Сойера. Марк Твен.
Марк Твен.
І що?
Ну-ну.
Я теж не знаю.
Який це був рік? Який час був?
Москва, Красна площа.
Чесно.
Красна, красна.
Червона.
Сюди пише. Червона площа, червона.
Ні, ну це щось мені не віриться.
Є версія команди Яртім. Прошу, розумні сови. Відновіть перше слово.
Революція.
Революція. У Москві революція і ще якесь слово. Ну, ідейно, ідейно, мушу подякувати. Як гадає команда Яртім?
На думку нашої команди, площа.
Площа.
Червона.
У Москві площа.
Красна площа.
Площа революції. Нехай буде. Ні, скажімо так. Для того, щоб знайти правильну відповідь на це запитання, вам потрібно Згадати, де жив Том Сойер і яким чином він був пов'язаний з Москвою. 30 секунд.
І на острові жив.
Я читала, і що я
На острові тікали. Він жив під якоюсь фігню штукою.
Під мостом?
Під мостом? Ні.
Та ні, він жив під домом взагалі.
Він жив, коротше, він під цим, під диваном.
А він ще десь під... Блін.
Я теж не пам'ятаю.
На даху, чи де він в хаті жив, в підвалі, я не знаю, де він жив.
А яким чином це зв'язано
з Москвою?
Може, там його родина?
Ні, він може тікав у ліси десь там. У Сибір, не знаю. Ну, може тікав у ліси.
Може, ліс?
Ліс.
Друге слово.
Де він також був
Він тікав у ліси. Ні.
Де він жив? Це з Москвою як це зв'язано, Васька?
Там великі лісів, але
Хоч щось маєш якусь
Добре, добре, ти кажеш, скажеш, добре.
Попрошу команду Яртім озвучити свій варіант відповіді.
На думку нашої команди, це є ліс.
Ліс. Приймається версія. Як відомо, Москва теж колись була лісом. Як гадає команда «Розумні сови»?
Ми вважаємо, що це був дитячий будинок.
Дитячий будинок — це два слова. Москва, ну, ви згадали, що Том Сойер був сиротою, однак ви не згадали, у якому місті він проживав. І я звернусь до Володимира Івановича з проханням дати ще одну підказку.
Ну, жив він в Санкт-Петербурзі. Як не дивно. Правда?
Це була дуже навіть хороша підказка.
А вам треба згадати два слова, які стоять після слова Москва. Час.
Ні, Москва, що?
Ну, Санкт-Петербург — це друга столиця вважається.
Культурна.
Культурна. А Москва чи Москва чи ні?
Там якісь є.
London of the capital Great Britain, то як?
Він був у Москві, столиці Росії, де був почетним гостем.
Де він також був там
Він був у Москві.
Є версія команди «Розумні сови». Яртін, прошу.
На думку нашої команди, столиця.
Москва — столиця Росії. Всі ми це знаємо. Як гадають «Розумні сови»?
Міст, бо було на відкритті моста.
Москва — міст. Погане якесь відмінювання, чесно кажучи. Ні. Том Сойер мешкав у Санкт-Петербурзі, штат Міссісіпі. Жінка зустрічалася з Роджером Желязни у Москві, проте невідомо у якій саме, оскільки я сьогодні вранці перевірив, у США 6 міст із назвою Москва. Штат Омаха, штат Айдахо, штат Массачусетс, штат Меріленд і штат Техас. Вам потрібно було сказати слово «штат».
Штат.
На жаль, немає правильної відповіді, а ми продовжуємо гру.
І оскільки навчальний семестр уже в розпалі, я сподіваюся, це питання стане для вас корисним. Під час Другої світової війни союзники скидали на позиції ворога пакунки з німецькою пропагандистською літературою, релігійними книжками і, що головне, медичними довідниками. Вважалось, це повинне спричинити падіння бойового духу в лавах супротивника. А яку інформацію союзники друкували у цих книжках, окрім справжнього тексту?
Неправильні рецепти такі.
Ну, почав розпал школи, ми вже хочемо канікули. Може, щось пов'язано.
Яку інформацію?
Ну, тобто,
Інформацію медичних
Яку інформацію вони писали, крім того, що там мало бути. Або я думала, якісь анекдоти, може, він так.
Якщо писати?
Неправильні рецепти для ліків. Так. Неправильні симптоми хвороб, неправильні ліки від цих хвороб.
Неправильне лікування. Пропонували неправильне лікування.
Неправильне лікування, так, це може бути.
Є версія команди «Розумні сови». Прошу, Яртім.
На думку нашої команди, вони кидали їм солодощі, аби їх розслабити.
Між сторінок закладали казінаки, судячи з усього. Приймається версія. Як гадають «Розумні сови»?
Ну, в тих медичних довідниках, що вони скидали, була неправильна інформація щодо лікування, щоб їхні лікарі ж не нашкодили їхнім солдатам.
Це дуже розумний і дуже близький до правильної відповіді варіант. Ні, йшлось не про солодощі, я уточню відразу ж для команди Яртім, щоб зрівняти шанси. Скидали союзники на німців і скидали німецьку літературу німецькою мовою. Однак там були, скажімо так, поради, окрім справжнього тексту. Поради з розряду, скажімо, пригадайте нетрадиційне використання олівцевого грифеля або сирої картоплі. Всі ви тут школярі, зрештою. Є версія, навіть не потрібно було казати час, є версія команди «Розумні сови». Прошу, Яртім.
Якісь. Кажи потім.
На думку нашої команди, вони вставляли сюди неправильні координати і з шляхом евакуації.
Ага, приймається версія, як гадає команда.
Ну, різні способи, щоб підвищити температуру солдатів, наскільки їдять або грифель, або сиру картоплю, від цього росте температура.
Ви дуже буквально зрозуміли мою підказку. Занадто буквально. Ну, насправді варіант підвищити температуру, він хороший, але він все ще неправильна відповідь. 20 секунд, і що вони могли писати у медичних довідниках? Які поради?
Поради.
Способи, як заразити, типу,
Способи атакування, способи ведення бою.
Інфікування.
Тобто, мені здається, що наша перша версія.
Та перша версія.
Якась десь
Давали неправильні поради для лікування.
Вони просто перекручували. Вони правильно писали неправильно.
Може,
А я що говорю?
Навпаки.
Неправильно.
І попрошу команду «Розумні сови» озвучити свій варіант.
Вони давали їм поради, але це було, ну, дезінформація, тобто як протилежно.
Як ви умудрились повернутись до неправильної відповіді команди суперника, я не уявляю. Попрошу, команда Яртім.
Відповідає Мар'ян.
На думку нашої команди, вони давали неправильні факти про температуру тіла людини.
Ну які ж неправильні факти? Я ж уже казав вам згадати про те, як викликати у себе симптоми хвороби, такі як висока температура. Там були поради про те, як правильно симулювати хвороби. Я зарахував би за змістом у практично необмеженому діапазоні, але, на жаль, ви відійшли далі, ніж можна було. Тому немає правильної відповіді на це питання, і ми граємо останнє сьоме. Згідно з анекдотом, на екваторі важко торгувати косметикою, оскільки щодня зникають вони. Назвіть їх. Час.
Що?
Дощ на екваторі кожен день дощ.
Не кожен день, типу.
Падає дощ, зникають вони, що зникають?
Навпаки, жара, жара там.
Що не вигідно?
Да, бо занадто велика волога.
На екваторі.
Кліщі, кліщі.
Вони можуть
Може,
Жінки.
Є версія у команди Яртім. Прошу, розумні сови.
Жінки.
На екваторі, виявляється, щодня зникають жінки. Цікаві новини, коли їхатиму у якісь екваторіальні країни, дівчину з собою не братиму. Дякую. Як гадає Яртім?
Думка нашої команди — це зморшки.
Зморшки. Справді невигідно торгувати косметикою. Ну, якби так було, я підозрюю, екватор зараз був би перенаселений, а не так, як там є зараз. Я дам підказку, трошки уточню, коли саме це відбувається. На екваторі щодня опівдні зникають вони. 30 секунд.
Ну, так воно.
Або, блін, але екватор
Ну, опівдні, що дуже жарко, люди ховаються від жари, зникають сонячні промені.
Ну але хто зникає?
Тіні.
Ні. Ну так, тіні зникають, але...
Це ти сказав, що сказав?
Є тіні, що малювати цей.
Є версія команди Яртім. Прошу, розумні сови.
Сонячні промені.
Кажи, кажи.
На нашу думку, опівдні зникають сонячні промені, так як йдуть кожного дня дощі.
Опівдні зникають сонячні промені. Це суперечить всьому, що я вивчив у школі. Покажете свої підручники потім, добре? Дякую. Як гадає Яртім?
Відповідає Христина.
На думку нашої команди, опівдні зникають тіні.
Я почув, як ви це майже прокричали на першій же секунді. Так, важко торгувати косметикою, тому що опівдні зникають тіні. Правильна відповідь. І з рахунком 4-1 команда Яртім перемагає у першій півфінальній грі.